Займайте місця, церква. Ми з вами будемо говорити про історію, яка написана в Євангелії від Марка, п'ятий розділ. І я вам трошки її розповім своїми словами. Це історія про людину, в житті якого були великі проблеми, і, дивлячись на нього, ніхто ці проблеми вирішити не міг. Це людина, яка переживала певний стан, яка жила окремо, він нікому не потрібен, він реально, можна сказати, на ньому поставили хрест, як ми звикли в світі казати. І реально людинка з великими проблемами. Це біснуватий, людина, в якої, у якої жили біси, він же одержимий, і я трошки про нього розповім. Що було, що коїлося? Коли Христос з учнями, написано, переплив на другий бік моря до землі, яка називалась Гадаринська, він вийшов з човна і назустріч йому вийшов біснуватий чоловік з гробниць. Що це за гробниці? Це людина, іншими словами, яка жила на кладовищі. Це людина, яку зв'язували, до якої приходили, він мав неймовірну силу, рвав кайдани, люди, які хотіли допомогти, нічого не могли зробити. Це людина, яка кричала, яка, він, написано, був голий, ходив, він мав неймовірну силу і бив себе о каміння. Він сам від цього страждав. І ось прийшов Христос, ця людинка біснуватий підійшла, підбігла до нього і поклонилася йому. Христос його зцілює, виганяє бісів, які були в ньому, в свиней, які були поряд. І це бачать люди, які пасли свиней. Свині кидаються з обриву, їх написано було біля двох тисяч, і вони кидаються в море. Ті, хто пасли свиней, ідуть до міста і розповідають, що вони побачили. Приходять люди а, і кажуть Христу: слухай, бачать цього зціленого біснуватого, який же зовсім інший. І потім кажуть Христу, каже, слухай, ти можеш, проходь далі, не йди в наше місто. Зцілений біснуватий починає задавати питання, каже, Господи, може я з тобою піду, але Христос йому каже, та ні, лишайся тут і розкажи про милості, які зробив я в твоєму житті. Ось така історія про людину, у якої великі проблеми. Я хочу, щоб ми тут побачили три принципи, три пункти. І так, у людства є великі проблеми, перше. Друге, незважаючи на ці проблеми, є великий Бог, який в силі їх вирішити. І третє, у нас, у людей, в житті яких вирішені проблеми, основні, це наші відносини з Господом, є тепер місія, яку ми з вами маємо виконати. І так, в цій історії дуже чудово показано стан людства. Перше, у людства є проблеми.
Стан безмож... безбожності і наслідків за це, проблемності, які людина і ті, хто поряд, не в силі вирішити самотужки. Є проблема, але її вирішити ніхто не може. І це приклад того, що твоє життя належить або Господу, друзі, або ворогу, який захоче панувати над тобою всебічно, як духовно, так і фізично. І ми бачимо в житті цього чоловічка, який страждає, біснуватий, все так. Над ним панує, в нього є володар, який панує його життям, і він, бідненький, страждає. Ми читаємо історію про людину, в житті якої кояться насправді жахливі речі. Він живе в гробницях, на кладовищі, блукає горами наодинці, ходить роздягнений, голий, кричить щось, сам з собою розмовляє, б'ється об каміння, роблячи собі боляче, тому що має неймовірну силу, яка приносить йому біль. Друзі, це чують, бачать поряд також, які живуть люди, які знають уже цю людину, вони не перший раз біля нього. В їхньому житті також виклик. От вони бачать, біля них там на кладовищі живе ось такий чоловічок, у якого які труднощі такі. І для них це виклик, чи щиро вони хочуть допомогти йому, чи він приносить, може, їм якийсь дискомфорт, але те, що вони роблять, нічого не змінює. От вони хочуть, бажають, вони його сковують, але нічого не трапляється. Він залишається таким же, як і був до цього. Е, написано Марка, п'ятий розділ, третій вірш. Його часто заковували. Це не одноразова якась акція участі, це цілий процес спроб вирішити проблеми цієї людинки. Біснуватого проблему хотіли реально вирішити. Він жив, третій вірш, він жив серед гробниці, ніхто не міг зв'язати його, навіть ланцюгами. Його часто заковували в кайдани та ланцюги, але він рвав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг угамувати його. І так його в'язали ланцюгами, кайданами, і ніхто не міг угамувати його. Процес постійності, який не має результатів якихось. Але люди в цьому постійні, ми бачимо, вони приймають участь. Е, є такий принцип, як би ти не пахав над вирішенням духовної проблеми фізичними методами, в тебе нічого не вийде. Я був в Америці, був у парикмахера, і він також з України. І він, поки мене стриг, розповідав мене, каже, ну там ми з ним спілкувалися, і він мені розповідає, каже, ти знаєш, каже, що українці другі в світі по працьовитості. Каже, другі в світі. Ну, а у мене ж питання, хто ж перші? Я кажу, а хто перший? Він каже, коні. Е, знаєте, Так і тут. Можна пахати в вирішенні якогось результату фізичними е, бажаннями, але нічого не вийде, тому що тут духовна проблема, в якій потрібен інший зовсім цілитель. І так, як приклад, нам дзвонять з наркології, де дають пігулки, а проблеми все одно лишаються. З психлікарень, де роблять стіни, а проблеми все одно лишаються. Сімейне консультування в світі, знаєте, що воно пропонує? Відпочинок, подарунки. Навіть кажуть, слухай, тобі треба змінити партнера, але проблема все одно не вирішується, вона лишається. Нещодавно якось одна сім'я підійшла і каже, слухай, нам потрібно пожити окремо, щоб відпочити один від одного. Віруючі люди, вам потрібно попрацювати над стосунками з Господом, щоб життя разом вам було відпочинком. Зовсім інші речі потрібні. Це духовні речі, які може вирішити лише духовна особистість Ісус Христос. Немає більше ніде вирішення цих питань. Наш герой у скруті, і ми бачимо, що намагання людей марні, ти для всіх як опасність, тебе не визнають, ти маєш надприродню силу, яка дана тобі, щоб ти робив собі боляче, ти не належиш собі, ось в його житті так. Твій хазяїн хоче, бажає тебе знищити. І він це відчуває, ця людинка, і, і помічі немає. Знаєте, я пам'ятаю, як в моєму житті ми з мамою приїхали в наркологію, і мамі кажуть, що мені не можуть допомогти. Я пам'ятаю стан, коли ти для всіх небезпека, тебе цураються. Стан, коли ти хочеш померти, бо все зруйновано. Довіра, здоров'я, ти біль для інших. Ти не приносиш їм радості, ти паразит. Друзі, і тобі вже ніхто не дає надію. Навіть зараз. Навіть зараз хтось барахтається своїми силами, хоче влаштувати собі щасливе майбутнє, вірить в свою унікальність і кмітливість. Зараз тут, в церкві. Хтось думає, я зможу, я красавчик. Да не зможеш ти. Ти що, не помітив, що ти постійно в мінусі? Плюс лише в Христі. У тебе не вийде своїми силами вирішити духовні питання. Тобі потрібен Христос. Біблія говорить, послухай, якщо ти не покладаєшся на Божу милість, тебе чекає реальна справедливість. Знаєте, яка? Плата за гріх – смерть, і цю духовну смерть ти відчуваєш вже і зараз. Біблія говорить про те, що ми відпали від Бога, і нас чекає або покарання, або оправдання, визволення через покаяння і признання своєї немічі і Його величі. От і все. Інших варіантів тут немає. Знаєте, заход десь з тайної двері, з чорного входу, він не працює, його немає.
Духовні речі вирішити може лише духовна особистість Ісус Христос. І все. І як би ти не шукав, ти будеш розчарований. І так, перше, у людства є проблеми. Друга, незважаючи на ці проблеми, є великий Бог, який поряд, і Він хоче, бажає вирішити все це. І ось що коїться, коли з'являється великий Бог в житті маленької людини з величезними проблемами в цій історії. Насправді Господь прагне змінювати, зцілювати, закохувати в себе людей. Він хоче, щоб я полюбив його всім серцем своїм, повністю, щоб моє життя належало йому, щоб я був весь там. Він для мене був самий цінний. Якось перед сном ми лежимо з дочкою, я їй там біблійні історії розповідаю, вона мені задає питання, отак чомусь перебиває мене і каже: тату, скажи, будь ласка, ти кого більше любиш, Бога чи мене? І знаєте, я лежу, кажу: донь, ти знаєш, ну, тато вчиться більше любити Бога, ніж тебе, ніж маму. Бо тато розуміє, коли так буде, і я буду більше його любити, то я вас буду любити справжньою любов'ю, вірною. Така пауза. Вона каже, це тому, що Бог всемогутній? Кажу, да, доню, тому що Бог всемогутній. І бачу, відповідь її влаштувала. В цій історії, друзі, Бог показує свою всемогутність, незважаючи на гріховну проблемність. У біснуватому живе легіон проблем, але це не проблема для великого Бога. Марка п'ять, вісім, дев'ять. Ісус звелів йому: «Вийди з чоловіка цього, нечистий дух». Отже, Ісус запитав його: «Як тебе звати?» А той відповів: «Ім'я мені Легіон, бо багато нечистих духів вселилося в мене». Знаєте, тут не просто отак оцей калькулятор працює, тут велич Бога показується. Легіон – це від чотирьох до шести тисяч воїнів. В людини живе стільки бісів, демонів, настільки вона скована, так багато. Але живе звернення до цілителя зробило неймовірне в його житті. Шостий вірш. Помітивши віддалік Ісуса, цей чоловік кинувся до нього, упав до ніц перед ним. Так ось що потрібно зробити, щоб вирішилась проблема. Треба перед Христом вклонитися. Пасти перед Ним треба. Насправді упав на коліна перед Христом не лише чоловік, а й всі шість тисяч демонів, які жили в ньому. Бо перед нами цар царів, якому підкоряється все і всі. Тут показана абсолютна велич, влада Христа над усім, друзі. Демони просять Христа, вони благають Його. Він їм дозволяє вийти потім в свиней, які були поруч. Далі буде історія зцілення також великого чуда, яке зробив Ісус Христос, жінка, яка хворіла дванадцять років від кровотечі. І написано, вона, вона також вирішувала ці питання своїми шляхами. Знаєте, що написано? Вона натерпілася від лікарів, витратила все, що мала, ніякого полегшення не було. І як результат, написано, стало ще гірше.
Друзі, далі була історія зцілення дочки начальника синагоги Яїра. І тут, тут також показана велич Бога нашого. Людини, люди казали, що навіщо вже щось робити, вона, дочка його померла. Інші посміхалися над Христом і думали, слухай, ти що, да вона мертва, куди ти йдеш, що ти хочеш робити? А він казав, вона просто спить і все. Друзі, в нашому житті обставини, які ми бажаємо вирішити шляхом зради. Тому що любий інший шлях, крім покладання на Господа, він зрадницький насправді. Ми бачимо, що Господь над демонами, над здоров'ям і над смертю. І так три чуда, які сталися, і які були основні речі, на які акцентує Христос. Перше чудо зцілення людини, в якій живуть демони. Марка п'ять шість. Помітивши віддалік Ісуса, цей чоловік кинувся до нього, упав до линіць перед ним. Ага, то він упав до линіць перед Христом, і Христос зцілив його. Далі. Жінка, яка хворіла дванадцять років кровотечею, Марка п'ять тридцять чотири. Тоді він мовив, дочко, віра твоя зцілила тебе. Ага, та треба було повірити, щоб зцілення сталося. Далі. Начальник синагоги, Марка п'ять тридцять шість. Він звернувся до голови синагоги і каже, не бійся, тільки вір. А, Господи, то мені треба вірити, щоб отримати зцілення? Да. Нам треба вірити, щоб отримати зцілення. І так, у людства є проблеми. Незважаючи на ці проблеми, є і великий Бог, який поряд, і Він бажає, хоче вирішити ці проблеми. І третє, коли я відчув зцілення в своєму житті, Христос вирішив мої проблеми, у мене є тепер є місія, відповідальність, яку тепер я маю нести або виконувати. Друзі, коли Господь нас зцілив і змінює, тоді навколо нашої персони має бути певний рух віри, яку я отримав. Марка п'ять п'ятнадцять. Вони прийшли до Ісуса і, побачивши того біснуватого, люди прийшли подивитися. Побачивши того біснуватого одягненими при здоровому глузді, дуже злякалися. Люди прийшли побачити, що сталося. Те, що вони побачили, визвало в них певну реакцію, таку як здивування або страх. Це на людинку, яка вже змінена, зцілена. Він вже не такий. Вони побачили його одягненим, а до цього він був роздягненим, ходив, щось там говорив, жив своїм життям. У мене в Києві, я жив на дев'ятому поверсі, дев'ятиповерхова будівля, напроти була така ж будівля. Періодично жінка з сусіднього дому вночі виходила гола і щось кричала. Коли в неї були приступи, весь район знав, що в неї зараз приступ. Вона вийшла і кричить. Друзі, і ось чоловік, який вів себе постійно по одному, так, веде себе по-іншому, він чомусь одягнений, і це дивує тих, хто поряд.
Людина, яка кричала, била себе о каміння при здоровому глузді. Тепер цей чоловік спокійний, він стриманий, він інший, і це дивує тих, хто його знає іншим. Іноді буває навпаки, церква. Наше проголошення, що ми інші, не співпадає з поведінкою, яка має бути іншою. І це дивує і страшить оточуючих. Це про нас. Тебе заділи або пішло щось не так, і з тебе полилося те, що дивує. Ставлення до ближнього таке, що насправді твоє життя в церкві не відрізняється від твого колишнього життя в світі. Ти ведеш себе так же, і це дивує. Питання. Якщо б з тобою так вів би себе Господь, як ти ведеш себе з людьми, де б ти був і що б з тобою було? Є спокуса, слабкість або дальність відносин з Богом, яка проявляється наступним чином. Е, просто приклад дуже близький нам, і він зараз, він чуйний, він наш. На фоні обставин війни люди в церкві можуть поділитися на табори. Тих, хто вірить, що потрібно йти захищати, і тих, хто бачить себе в іншому прояві і участі. І це породжує непорозуміння серед церкви. Правдоборство і пошук справедливості породжує відсутність милості. Помітьте. Насправді все просто. Просто. Ми все усугубляємо часто. Захищаєш – красень, захисник. Дякую тобі. Смиренно захищай, будь вірний справі, показуючи приклад посвяти й відданості. Це тебе має змирити. Не хочеш, не можеш бути воїном, слухай, будь вірний. Будь вірний на місці. Госпіталь, вдови, сироти, капеланство, переселенці. Ось так хватає всього. Не осуджуй. Це наш час, який нам дав Господь, щоб ми в ньому були вірні, а не клювали один одного. Не осуджуй, а покажи приклад. Є такий вислів: твоє осуждення принесет усугублення. Краще не буде. Будь ласка, не робіть цього, в нас війна, і ми не маємо воювати один з одним. Також спокуса, на яку вже піддалась церква і суспільство, це знаєте, що таке? Це пошук крайніх або винних. Це коли ти втомився і засуджуєш, ти боїшся і засуджуєш, ти розчарувався і засуджуєш. Тезіс. Запам'ятайте, якщо ти перестав потішатися Господом, ти почнеш розчаровуватися ближніми. Так завжди. Нам частіше потрібно освіжити в пам'яті принципи нашого життя. По справедливості ми заслуговуємо смерті, а по милості ми маємо життя вічне. Питання на роздуми, просто ось так аналіз. Що я вже зробив як християнин за ці роки війни, в якій моя країна і мій народ? Перше. Друге, де я зараз? Саме зараз, де я? І третє, до кого проявляється милість, яку проявив для мене мій Господь? Тепер через мене. Знаєте, як приклад мій, мій особистий, війна дві тисячі чотирнадцятий рік.
Саме для мене пройшла як історія, яку я швидко підзабув і почав жити далі, немов в країні нічого і не коїться. Я це пам'ятаю. Трошки всплеск емоцій, гуманітарія там, раз, два і все. І мені соромно, якби не продовжився наступ в двадцять другому році, я б цього й не побачив, мабуть. Друзі, якщо Христос в твоєму житті маленький, то й життя твоє сухеньке. Церква, моє життя в Господі має дивувати тих, хто мене знає. Ми не робимо, не живемо, не віримо в те, чим жили раніше. Раніше було так, а зараз по-іншому. Мій Христос мене звільнив. І я живу так, як Він бажає. Христа, який зцілив біснуватого, люди просять лишити їхні околиці. Це парадокс, це надлом, це, як молодь каже, взрив мозку, друзі. Марка п'ять сімнадцять. І люди почали благати Ісуса лишити їхню землю. Вони втратили свиней, з'явився той, хто зробив з біснуватим те, що вони зробити не могли, а вони намагалися. У них не виходило. Цікавий стан. Той, хто любить, той, хто бажає кращого, той, хто пропонує саме прекрасне і вічне, стає небезпечним і неприйнятим. Ось так поставилися до Христа. Ви переживали колись стан, коли ви турбуєтесь і робите все, щоб людинка отримала або зрозуміла, що лише Христос може дати справжність і життя, а вас не приймають, ваші поради не приймаються, і ви стаєте тим, кого ігнорують. Питання. Наскільки вас вистачає після такої реакції на ваші пропозиції добро? Скільки? Чи є ті, кого ми лишили через те, що нас не прийняли? Друзі, ми не завжди готові страждати за Євангеліє і бажаємо бути управляторами результатів, хоча це не в нашій компетенції, це не наша тема, як кажуть. Ми результати не ставимо. Знаєте, що наше? Наше – це вірити, любити, молитися і говорити, пропонуючи вихід. Ось чим ми маємо з вами займатися, церква. Нас має розчаровувати наше маловірство і слабкі переміни в процесі подібності на самого прекрасного і самого доброго, природу якого ми отримали, але так повільно стаємо схожими на нього. Ось що має мене розчаровувати. Дати надію зможе той, хто розуміє, що він безнадійний, але в люблячих обіймах милуючого батька. Христос лишає в цих околицях, в цій країні того, хто буде виконувати його справу. Його тут не приймають, але він лишає того, хто буде робити його справу. Марка п'ять, дев'ятнадцять, двадцять. Та Ісус відмовив йому, сказавши, цьому зціленому, біснуватому: «Йди додому свого, до своїх людей і розкажи, що Господь зробив для тебе і як змилувався над тобою». Тож він пішов і почав у десятимісті розповідати, як багато Ісус зробив для нього, і всі були вражені тим, написано. Іди до свого дому, до своїх людей. Ось повеління, яке він отримав. До своїх людей, до свого народу, до своїх обставин і до тих, де тебе знайшов Господь.
Тепер ти біснувато зцілений місіонер в країні, де відкидають і не приймають твого Спасителя, і він лишає тут тебе, щоб ти говорив про нього. Красота. Розкажи, що Господь зробив для тебе і як змилувався над тобою, каже йому Христос. Так ось чим ми маємо займатися. Розповідати про милості, які я отримав від мого Господа. Наша місія – розповісти, що Господь для нас зробив і як проявилася Його милість. Невеличке застосування. Які імена тих людей, кого я веду? В чиєму житті постійний? Хто ці, хто чують про милості, які зробив Господь в моєму житті? Друге. Коли і кому я останній раз розповів, як Господь змилувався наді мною? Вова Амельчук часто каже такий термін, каже, якщо я як християнин і йду, і за мною ніхто не йде, то я просто гуляю. Марка п'ять двадцять. Тож він пішов і почав усім у десятимісті розповідати, як багато Ісус зробив для нього. І всі були вражені тим. Ми, церква, з вами вразимо або нашим Господом, який нас змінює, або собою відсутністю перемін. Висновок невеличкий. Друзі, у людства є проблема. Світ, безбожність, неможливість вирішити духовні проблеми тілесним шляхом. Перше. Друге. Є великий і славний Господь, який бажає зцілити мертве і дати надію. Знаєте кому? Безнадійному. І третє, друзі, третє. У Бога є біснувато зцілений місіонер. Це ти і я, який має тепер місію. Іди до свого, додому свого, до своїх людей і розкажи, що Господь зробив для тебе і як змилувався над тобою. Амінь. Давайте помолимося, будь ласка. Моліться, будь ласка.
Слава Тебе, мой Бог, Господи, прошу, научи, Господи, искать утешение только в Тебе, Господи, и не в чем-то земном, Господи, а бежать к Тебе, Иисус. Аминь.
Боже, ми дякуємо Тобі, що ми в Твоїй присутності чуємо слова Твої, які вони доходять до нашого розуміння, до наших сердець. Дай, Боже, нам сили, мудрості, стремитися до Тебе, линути до Тебе. Благослови нашу церкву, благослови нас, щоб ми були послушними дітьми Твоїми, Господи, і завжди, завжди розказували про Твою велич і що Ти зробив в нашому житті. Просимо, благослови нас на це. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогой Господь, благодарю Тебя за то, что Ты наш Бог. И, Господи, спасибо Тебе за все эти напоминания. Спасибо Тебе за то, что Ты Так благословляешь и окружаешь нас милостями своими. Спасибо Тебе, что и меня Ты исцелил в свое время. Господи, помоги мне, Господь, быть наполненной Тобой настолько, чтобы от избытка сердца возвещали мои уста Тебя другим людям, Господи. Тебе, единому, премудрому, великому моему Богу, слава навеки вечная. Аминь.
Господь Бог, прошу Тебе, благослови мене йти по Твоєму шляху, боротися зі своєю плоттю, Господь, не вибирати свої шляхи, а вибирати Твої.
Благодарим Тебя, Господи.
Дякую Тобі, Господи, за нове життя. Амінь.
Аминь. Благодарим Тебя, Господи, за эту ночь, что Ты нас защитил от всех происшествий. Благодарим Тебя за Слово Твое, которое Ты сегодня нас собрал вновь и вновь, чтобы учить нас, чтобы подкреплять нас, чтобы возрастать в вере. Благодарим Тебя за любовь Твою, ты нам оказываешь через Сына Твоего, Господи, какими подарунками Ты нас сегодня. Просим Тебя, Господи, прости нас, благослови нас и наших родных, и кто еще не знает Тебя, призывай к покаянию, Господи, а нас укрепи в вере, укрепи Духом Твоим Святым, чтобы мы были настоящими Твоими детьми. Молим Тебя это все во имя Иисуса Христа. Слава Богу Отцу и Сыну и Духу Святому. Аминь.
Господи, ми визнаємо, що Ти володар Вселенної, і що все, що з нами стається, це все Ти допускаєш і хочеш, щоб ми ці духовні війни програвали, щоб все, що Ти допустив, тільки йшло нам на користь для того, щоб ми наближались до Тебе і мали надію на вічне життя з Тобою. Амінь.
Дякую Тобі, Господи, за Твою велич, славу, велику любов і прояв опіки в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що, незважаючи на великі проблеми, в нас є великий Бог, який більший, ніж ці проблеми. Ми дякуємо Тобі за зцілення, Боже, і просимо про те, щоб ми не забували, що в нас є місія. Ми маємо розповісти іншим про милості, які Ти зробив в нашому житті. Слава Тобі за все. Амінь.